Так, знову дівчина. Щось мені сьогодні щастить. Малак Ісмаїлі. Вітаємо, поїхали. 2501. Так. Що в мене сьогодні? Да, вже дві жінки з 4 турів. Ну, або дівчини, не знаю. Ось. Дуже і дуже цікаве жеребкування. Слон F8. Це занадто. Так, ну ладно. Так зіграю. Тепер забрати поле D4 треба. Тепер так. Так, слон Е7, ну, здається, не дуже небезпечний хід. І просто так. Все, перейшли до позиції, які я і так дуже часто граю, тільки в мене ще зайвий темп, тому що слон маятником хитнувся, слон c5, слон f8. Ну, тобто ідея, якщо відбудеться обмін на d5, потім, відкривши центр ходом d4, за рахунок двох слонів, тримати фігурну потужність проти двох коней. Ця дівчина ледве програла від Жигалко, там був страшний цейтнот в першому турі. Ну ось, я ж кажу, що все дуже небезпечно. Ось, тому талановиті юніори і талановиті юніорки — це дуже небезпечно. Але добре, що в них хоча б рейтинг адекватний, в районі 2500. Так, кінь b8. Також дуже глибоко. І вона про це знає. Тому що це перша лінія компа, до речі. Нічого собі. Ну ладно, також першу лінію компа зроблю. Будемо мірятися лініями компа. Так, тепер так. Так. І тепер тиснемо на зв'язку. Зараз поки це ніякого імпакту не дає, тому що забагато захистів. Проте тиск — це завжди хорошо. <coughs> Так. Ну, тут, напевно, поб'ю, тепер вертикалька D відкрилася.
Так, як мені тут вигравати? Напевно, раз побити. Якщо б я кінь 2 побити. І GF. GF мені не подобається. Ну ладно, поки так. Тепер в неї більше слабкостей. Так, поки сюди. Так, тепер сюди. Ця підтягується, щоб тиснути і тримати поле d5, тому що в мене всі фігури сюди дивляться. І десь хочу так, і спробувати на поле h7 тиснути. Тобто працює базовий принцип двох слабкостей стратегічний. Є слабкість на ферзовому фланзі, є слабкість на королівському. Тому моя позиція мене повністю влаштовує. Ого, b6. Якось глибоко. Давайте поки так. Так. І що на ферзь h5? Тура g5, напевно. Угу. Зрозуміло. Як же мені тоді цим правильно скористатися? Ферзь f5 може. Так. І потім б'ю на d6. І в неї висить на f6 і на c6. Це непогано виглядає. Ага. Так, ну поки так. Підтягуємо другу. Що, вже нічого тут не буде? Ну, поки так. Тура на h5 стане, якщо що. Так, ну думаю, що стратегічно в чорних жбан. Питання, де проривати треба. Так, король g7. Втеча планується. Так, на всяк випадок, щоб пішак А3 не висів. На всяк випадок. Так. Поки так, щоб тура також не висіла. Так. В разі чого, якщо F4 проривати, щоб був контроль. Так, причепилися сюди. Ну і F4 буду грати, інакше я не бачу, де вигравати. А вигравати треба. Тільки, можливо, королючку прибрати. А, там тура G5 буде. Нема часу тоді на прибирання короля. Треба одразу F4 грати. Так, тепер це ще об'єкт нападу. Так.
Де ж тут вигравати? Так, ну поки так і так. Зівок пішака. Так, ну це технічно виграшно. Це технічно виграшно. Все, чудова перемога, 2,5 з 4. І повернувся до